У Луцьку модульний будинок для тимчасового проживання відвідали п'ятеро людей. Він почав працювати з початку листопада на території терцентру соцобслуговування, розповідає директорка закладу Галина Шатецька.
Чотири мужчини і одна жіночка. Ну, для них ми такі правила прописали, те, яким чином вони мають себе поводити, щоб не пиячили, щоб вони не бійки не влаштовували.
У модульному будинку є дві кімнати для чоловіків та жінок.
Знаходиться ця чоловіча кімната, це на 8 ліжкомісць. Вони мають столик, вони мають чайник, вони мають продукти, ті, які вони можуть ввечері, вночі поїсти. Надалі вони приходять з 12 до 2, в нас повноцінно харчуються мешканці нашої громади, в тому числі і вони.
Тут відвідувачі можуть лишати свої речі.
Жіноча кімната, вона розрахована на 6 ліжкомісць. З вчорашнього дня тут перебуває жіночка, вона мешканка Луцька, хата згоріла в неї.
Каже, загалом площа будинку 1180 квадратних метрів. Його купили і облаштували у червні за 980 тисяч гривень з міського бюджету. До листопада облаштовували всередині.
Ранок обично у нас починається, я приходжу в модульний будинок, забираю брудний посуд, миємо. Коли зготується обід, наложуємо лоточки і лишаємо їм на вечерю. Сьогодні у нас в меню горохове пюре з котлетою, на перше вермишельовий суп.
У модульному будинку надають також безплатну психологічну допомогу, розповіла психологиня Ганна Саржан. Каже, днями консультувала одного з відвідувачів.
Допомагаю покроково, як йому діяти.
Під час знімання у модульному будинку жителів не було. Зі слів директорки терцентру Галини Шатецької, будинок можна відвідувати цілодобово. Каже, торік за зимовий період до них за прихистком приходили 17 людей. У випадку перебоїв із електропостачанням та сильними морозами у громаді готові відкривати пункти незламності, розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Луцької міськради Юрій Кирилюк. Каже, об'єкти уже визначили.
36 пунктів незламності, це загальноосвітні школи, плюс старостинські округи і також 4 у нас об'єкти церковні і культові споруди, які теж використовуватимуться як пункти незламності, плюс 4 додатково мобільні пункти незламності, які будуть використовуватись Державною службою з надзвичайних ситуацій. Всі ці пункти незламності обладнані генераторами, пічками, буржуйками, дровами, завезено продукти тривалого зберігання, там є вода, ємності для питної води, технічної води, Wi-Fi.
Юрій Кирилюк каже, у випадку потреби зможуть відкрити додатково 36 пунктів обігріву у дошкільних закладах громади. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.